Баскетболісти Говерли з великими труднощами пробилися у фінал чотирьох Кубку України. Визначили за фіналісти Кубку області з футзалу. По снігу не лише на санчатах чи лижах, а й босоніж бігають місцеві тайквондисти. Баскетболісти Говерли з великими труднощами пробилися у фінал чотирьох Кубку України. Маючи восьмиочкову перевагу перед стартом поєдинку, івано-франківці здобули бажану путівку лише у овертаймі. У звітній грі проти «Хіміка» перша половина зустрічі пройшла в досить рівній боротьбі з невеликою перевагою гостей. У середині третьої чверті після серії точних триочкових Говерла вирвалася вперед на 7 очок, що давало цілих 15 балів переваги по сумі двох зустрічей. Однак стараннями Шулера «Хімік» майже відіграв свою різницю і на останню перерву пішов з -1 – 52-53. Та у заключній 10-хвилинці «Хімік» стараннями своїх українських гравців здійснив неймовірне, наздогнав Говерлу у рахунку. В овертаймі Говерла зовсім розклеїлася в захисті, але в грі її тримав Мавунго, який забив 2 триочкових. Далі до нього приєднався Янг, і гості таки перемогли з двоматчевим рахунком 160-158.
И на игру и забыть, что мы выиграли дома 8 очков, забыть об этом преимуществе и играть как будто счет 0-0. И где-то мы 35-36 минут мы с этой задачей справлялись, контролировали игру, не вызывало сомнений, что мы в спокойном русле закончим ее. И вы видите последние 3 минуты, во что превратилась игра. Все побоялись взять на себя ответственность, все как будто встали. И говорить о том, что нету сил, я бы не сказал бы, потому что на пятиминутку сил хватило. Поэтому какое-то временное такое помутнение. Ребята думали, что уже выиграли игру и остановились.
У фіналі чотирьох Кубка України зіграють «Будівельник», Говерла, Дніпро-Азот і Донецьк, які успішно подолали чвертьфінальну стадію. Жеребкування півфіналів Кубка відбудеться 1 лютого на майданчику Київського палацу спорту. Фінал чотирьох Кубка України з баскетболу відбудеться 8-9 лютого в Київському палаці спорту. У черговому матчі регулярного чемпіонату баскетболісти Говерли зазнали найрозгромнішої поразки в сезоні. У Маріуполі івано-франківці поступилися Азовмашу 90-69. Ведмеді показали непогану гру лише в першій чверті. У другій десятихвилинці у прикарпатців зазнав травми плеймейкер Андрій Янг, і одразу ж почалися проблеми. Підопічні Євгена Мурзіна мали проблеми на щитах та в реалізації триочкових.
Дублери «Урагану» вдома розгромили ужгородську «Говерлу». Ще до перерви господарі майданчика забезпечили собі дуже відчутну перевагу в рахунку 7-1. А кінцевий результат матчу видався просто приголомшливий – 18-1 на користь молодих драконів. Одразу 9 гравців прикарпатців відзначилися у цьому матчі. Горбатий, зокрема, оформив хет-трик, а Миколюк записав в актив 5 забитих м'ячів. У турнірній таблиці івано-франківці й далі на другій сходинці, а в найближчу суботу вони гратимуть у Хмельницькому проти другої команди «Спортлідеру». Футзалісти-аматори розпочали друге коло обласного чемпіонату. Щоправда, зі змагальної дистанції зійшли аутсайдери турніру Отинійські Карпати, які знялися з турніру через фінансові проблеми. Тим часом змагання відновилися матчем між Візою Вторма та Карпатами з Яремче. Перемогли івано-франківці з рахунком 4-1.
Віза Вторма, в принципі, перемогла Карпати Яремчанські, але гра вже була зовсім інша, як була в першому колі. Яремчанці хоч залишилися в чисельній меншості, але сьогодні дали бій хороший. Ну, може, Віза не зовсім налаштувалася на ігру, але гра була дуже цікава.
Цікаве протистояння розіграли середняки чемпіонату Коломийське Прикарпаття та МФК «Галич». Безпосередні конкуренти у турнірній таблиці виявили сильнішого лише на останніх хвилинах гри. Коломияни знову вдало використали тактику контратак 4-1.
Грали проти команди «Галич», це якраз наш конкурент за ті місця, щоб за призові місця, тому ми зараз виграли, ми на 7 очок вже від них відірвалися, але ми далі хочемо старатися і працюємо для того, щоб посісти призові місця в чемпіонаті.
Тим не менш, галичани поразці сильно не засмутилися.
На жаль, ми граємо безплатно в цей турнір, тому що хто хоче, той приходить. І отак от. І ми не жаліємо, що ми далі сьогодні програли, ну пограли в своє задоволення. Ніяких завдань не ставимо. Просто вирішили, щоб даром час зимою не тратити, десь бути в деякій готовності, щоб футболісти, чи будуть вони грати за Галич, чи не будуть, а брали участь в чемпіонаті. Я думаю, що це корисна справа.
Знову, як і у першому колі, зі старту не складається гра у Ельдорадо Галицького двору. Принаймні, активна трансферна робота миттєвого результату у грі з Городенкою не принесла. Представники райцентру 7 разів засмучували опонентів, натомість Ельдорадо забило лише двічі. В останньому матчі дня зійшлися лідери Зорі Карпат Збора та Епіцентр К. Микуличинці змогли відкрити рахунок лише на 20-й хвилині гри. Епіцентр встиг зрівняти рахунок і знову ж таки пропустити 2-1. Тож станом на 26 січня турнірна таблиця чемпіонату області з футзалу виглядає так.
Матчі наступного 13-го туру відбудуться у неділю 2 лютого. 26 січня поновилися матчі серед футзальних команд першої обласної ліги. З огляду на їх результати виокремилася трійка лідерів, яка суттєво відірвалася від решти суперників. Так, лідер турнірної таблиці Курінь Пас без проблем здолав представників Ямниці МФК Прушинські. Гра завершилася з рахунком 6-1. Друга команда змагань ДПС не дозволила медику втрутитися у боротьбу за третю сходинку 7-2. Алан тим часом у матчі з Легіоном здобув мінімальну перемогу з рахунком 1-0. В інших матчах туру Микуличин здолав Надвірну Рем 4-3, а Теплоінстал у багатому на голі матчі переміг Пруц Делятина 5-4. Наступний тур змагань відбудеться у суботу 1 лютого. У напружених поєдинках визначилися фіналісти Кубку області з футзалу. В обох півфінальних іграх перепустка у вирішальний матч розігрувалася у серії пенальті. Зокрема, основний час дуелі «Епіцентр К» та «Віза Вторма» завершився з рахунком 3-3. Останні, до речі, змогли відквитати два м'ячі наприкінці другого тайму. Тим не менш, у шестиметрових ударах влучнішими виявилися саме епіцентрівці. А їхній голкіпер Євген Кернякевич двічі парирував удар.
Так зіграли на 3-3, ну, пенальті це моє, я люблю це і я думаю, що я буду тягнути свою команду по пенальтях і ми будемо вигравати. Це відчуття, це просто треба дивитися. По-перше, як ігрок б'є, по-друге, треба деколи вибирати свій угол і туди йти до кінця, бачити цей удар чи не бачити, це просто везіння.
В іншому півфінальному протистоянні зійшлися Галич та Зорі Карпат Збора. Тут команди продемонстрували максимум оборонних можливостей, адже суперники не змогли обмінятися бодай одним забитим голом 0-0. Тож вирішальним моментом знову стала серія пенальті. І тут теж своє слово сказав голкіпер, цього разу команди Зорі Карпат Збора. Сергій Гаврилюк, який вийшов на заміну, одразу ж відбив постріл опонента. Одного сейву воротаря вистачило, адже партнери по команді свої спроби не змарнували. 3-5.
Весь зал був готовий до того, і закономірність була в тому, що у нашої команди ще просто по пенальках ні одна команда не вигравала вже на протязі 5 років. І якось так сталося, що зорі не тільки Карпат, а зорі над нами є, які далі нам продовжують допомагати.
Фінал Кубку області між Епіцентром К та нинішнім володарем трофею Зорями Карпат Збора відбудеться у середу 26 лютого. Відбулися перші ігри 1/8 фіналу шкільного турніру з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. У 8 зіграних поєдинках лише один завершився нічиєю. Це гравці 26-ї і 15-ї школи обмінялися забитими голами 1-1. А вже у другій грі дня дворазовий переможець турніру 19-та школа з рахунком 7-0 програла 18-й школі. В свою чергу учні 5-ї школи перемогли українську гімназію 3-1. Розгромно завершили свою гру і гравці 3-ї гімназії, які забили 9 м'ячів у ворота 13-ї школи. Також з рахунком 3-5 школу номер 1 перемогли гравці 24-ї школи.
Ми дуже готувалися, ми в залі там проводили розминку, настроювалися. В наступному матчі ми думаємо, що ми виграємо.
Що для цього треба зробити?
Треба старатися і готуватися.
Шість голів забили суперникам з 22-ї школи і пропустили лише один м'яч юні футзалісти школи номер 28. Ну а третя школа перемогла 10-ту 4-2. Найпереконливішу ж перемогу дня здобули гравці 21-ї школи, які здолали однолітків з 9-ї 14-2.
Я вірю, що ми це зробимо, бо наша команда найсильніша, ми 21.
Вже у суботу, 1 лютого, команди зіграють матчі відповіді. По снігу не лише на санчатах чи лижах, а й босоніж. Так традиційно зустрічають перший відчутний сніг таеквондисти з клубу «Золотий дракон». Днями спортсмени віком від 6 років здійснили першу таку прогулянку у новому році. Процедура має на меті загартувати бійців. А їхні батьки вже відзначають, діти після бігу босоніж на снігу хворіють менше. Вже цієї зими діти під керівництвом тренера Ігоря Йосипіва мають намір встановити рекорд України. Хочуть масово пробігти 3 кілометри навколо міського озера.